Я прийшла на курс нумерології, тому що завжди бачила, що мене преслідують цифри. Мені було цікаво побачити, в чому саме криється їх секрет, що значать ті цифри, які я навколо себе завжди бачила. Найбільше мені, напевно, сподобалася подача інформації, тому що я розуміла, що я можу довіряти своєму тренеру, своєму ментору. Я розуміла, що цю інформацію можна одразу використовувати, можливо було одразу тестувати на своїх друзях чи на рідних, дивитися на свою матрицю. Дуже кльово, доступно викладена інформація. Наразі я не проводжу консультації на конвеєрі. Дуже хочу зараз цим зайнятися, щоб себе презентувати світові як нумеролог, тому що для мене важливо було отримати сертифікат, щоб відчути себе спеціалістом. Тому наразі я вже хочу в найближчому майбутньому стартувати як нумеролог. Я залюбки б рекомендувала всім своїм знайомим, у кого є цікавість така ж, як у мене, або навіть більше до цифр, пройти курс. По-перше, можна використовувати ці знання просто для себе, да, як додатковим інструментом, щоб для поліпшення свого життя, а можна ще й заробляти на цьому кошти.